Куди не глянь, скрізь біда велика, люди шукають спокою, не знають, як назавжди змінити життя і жити в любові. Куди не глянь, скрізь лютує море, жорстоке воно і холодне, нівечить душі, ламає долі, гріхом віддаляє від Бога. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а Він обіцяв захищать. Куди не глянь, скрізь неправда й лихо, спустились тумани обману, не чують голос Господній тихий, а він великий над нами. Створивши небо, створивши землю, чекає від нас поклоніння, святим готує нові оселі, а він ще дарує спасіння. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать. А я маю надію, а я маю життя, а я в Господа вірю, величаю Його ім'я, а я зла не боюся, ворогу мене не зламать, бо я Богу молюся, а він обіцяв захищать.
Мир Божий вам, брати та сестри. Пропоную текст Божого Слова, записаний у книзі «Повторення закону», розділ двадцять восьмий, перших три вірші. Читаємо. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословенний ти в місті і благословенний ти на полі. Маю невеличке прохання. Будь ласка, перечитайте обов'язково до кінця весь цей двадцять восьмий розділ. шістдесят вісім текстів. Починаючи з першого по чотирнадцятий, Бог обіцяє для свого народу, своїм вибраним людям благословіння. Починаючи з п'ятнадцятого і до завершення цього розділу, Бог говорить про прокляття. Так, так, вам не почулося. З п'ятнадцятого до кінця цього розділу мова йде про прокляття, і ми частково про це згадаємо сьогодні. Але з першого по чотирнадцятий вірш Бог говорить про благословіння. Благословіння Божі, вони умовні. Благословіння Божі, вони прийдуть у твоє життя, вони прийдуть у моє життя коли? Бог каже, коли ти будеш дійсно слухати голосу Бога твого. Що означає слово «дійсно»? Можна слухати, але не почути. Чому Господь Ісус, коли був на землі, сказав, хто має вуха, нехай чує? Виявляється, можна навіть хитати головою, можна дивитися на спікера, на промовця, але не чути. Господь каже, коли ти дійсно будеш слухати, тобто, коли ти будеш слухати усім серцем, коли ти будеш докладати зусилля, щоб почути, що Бог хоче сказати. Але це ще не все. Друга частинка, Бог каже, коли ти будеш слухати усім серцем і виконувати мої ось ці всі постанови, не частково, а усі Божі постанови, тоді я гарантую, що прийдуть благословіння. І в другому тексті я не побачив слово «можливо прийдуть». Ні-ні. Бог каже, я обіцяю, що вони точно прийдуть, коли ти будеш слухати, виконувати, прийдуть на тебе ось ці всі благословіння. Ви хочете благословінь Божих? О, да.
Благословіння Божі, вони приємні для нас, вони бажані, ми їх очікуємо, ми про це молимося, ми їх е, чекаємо, Божих благословінь у нашому житті. Всесторонньо ми хочемо цих благословінь, щоб благословіння були в наших родинах, щоб благословіння було в нашій праці, щоб благословіння було у навчанні, щоб благословіння було в церкві, щоб благословіння прийшло в наше суспільство, в нашу країну, щоб благословіння було скрізь, куди ми тільки не прийдемо. Але Бог каже, ти маєш слухати те, що я тобі говорю, і додержувати, тобто виконувати. А якщо цього не станеться, прийдуть прокляття у твоє життя, прийде покарання у твоє життя, прийде біль, скорбота, прийдуть сльози, хвороби, прийде спустошення, прийдуть землетруси, повені. Так, так. Бог навіть каже, ти будеш хвостом, якщо не будеш додержувати заповідей моїх. Земля не буде родити тобі, небо буде заховане, сонця не буде. Це коли? Коли ти не будеш слухати те, що Бог говорить, і не будеш виконувати. Тема слухняності сьогодні доволі актуальна у всіх сферах нашого життя, розпочинаючи від родини, від сім'ї, потім церква, виробництво, держава, армія. Усі сфери нашого життя, вони надзвичайно задіяні в тому, щоб людина слухалася того, кого потрібно слухатися. Біблія закликає, що діти повинні слухатися своїх батьків. Дружина повинна слухатися свого чоловіка. Чоловік, своєю чергою, повинен слухатися свого Пана, Господа Ісуса Христа. Члени церкви повинні слухатися своїх пресвітерів, наставників. Це Господні накази, Господнє повеління. Дозвольте запитати, ви хочете мати благословіння? Апостол Яків каже, тому ми будемо не лише слухачами, які обманюють самих себе, а виконавцями волі Божої, Слова Божого, перший розділ, двадцять другий текст. Господь хоче, щоб ми не лише розуміли, що потрібно дякувати. Ну да, ми хочемо бути вдячними, але щоб ми дякували сердечно Богові, своєму ближньому за те, що ми отримали. Господь хоче, щоб ми не лише чули, що потрібно прощати, а щоб ми прощали від усього серця. І, можливо, пройде півроку часу, щоб ми не дорікали свого ближнього, брата, сестру, а могли простити від усього серця. Щоб ми не залишали зібрань наших, тому що молитовні зібрання – це особливі зібрання, це особливий час. На превеликий жаль, Багато людей чують об'яву про молитовне зібрання, але забувають приходити на молитовну годину. Коли ти будеш слухати і будеш додержувати, прийдуть благословіння у твоє життя. А п'ятдесят чотири вірші, вони присвячені прокляттю. Це страшно. Але це Боже Слово, тому нам треба бути дуже уважним, пильним до того, про що Бог говорить, про що Він попереджає. Ти хочеш мати благословіння? Слухай і виконуй. Нехай Господу буде слава у вашому житті, у вашій родині, у вашій сім'ї, щоб ми слухали і виконували Боже дорогоцінне Слово. Поклоняємось Йому і дякуємо у молитві. Амінь.